Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про екологію як науку, розрізнити живі й неживі об'єкти природи та дізнатись, що людина є частиною природи. Існування людини без природи неможливе. Різні науки вивчає природу. Ботаніка вивчає рослини, зоологія – тварини. А ще є наука екологія. Її назва походить від давнього грецького слова ойкос, що означає дім. Бо природа – це спільний дім і для рослин, і для тварин, і для людей. Ця наука допомагає нам зрозуміти природу та навчає, як про неї дбати. Тож почнемо читати книжку «Екологія». До живої природи належать птахи, комахи, тварини, риби. Вони рухаються, ростуть, їдять, народжуються. Є представники природи, які не вміють рухатися і завжди стоять на одному місці, але вони теж живі. Вони народжуються з маленького насіннячка, ростуть, зеленіють, скидають листя і приносять людям велику користь – дерева і рослини. До неживої природи належать вода, сніг, ґрунт, каміння, пісок. Людина належить до живої природи. Людина не може існувати без природи. Природа її годує, зігріває, навчає. Як використовує людина природу? Коли людина спостерігала за птахами, то винайшла літаки. Коли дивилась за рибами, то вигадала кораблі.
Людину часто називають царем природи. Що буде, якщо людина вирубає всі ліси, побудує багато будинків, зробить багато меблів? Усі дерева зникнуть, а за ними зникнуть і ті, хто мешкає на деревах, і ті, що живляться листочками дерев. Тобто порушиться рівновага у природі. Природа – це дім для всього живого та неживого. Тож давайте разом турбуватися про нього. Сподіваюсь, вам сподобалась наша екскурсія по екології та природі нашої планети. Погляньте, яка вона в нас гарна, які річки, моря, океани, ліси. Давайте разом піклуватися про нашу чудову планету. До побачення, мої любі!